Міноборони Росії вперше визнало присутність українських військових на околицях Суджі. Про при те, що операція триває уже четвертий день, Москва запевняла, наче зупинила просування наших військових, утім нині заявила про бої на західній околиці Суджі на Курщині. У власному регіоні Росія могла зазнати найбільших разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про атаку на колону російських військових на Курщині. За повідомленнями росіянина, який зняв нічні кадри колони, що палала, затримала Еф Ес Бе. Який вигляд нині має місце бою та які наслідки може мати ця атака, з'ясовувала кореспондентка Те Ес Ен Катерина Федорченко.
Назад повертаюся, вже вогню немає, вже тільки димить.
Ці кадри знято біля селища Октябрьського на Курщині. Вночі тут була масштабна пожежа. Після влучання по російській колонії зайнялися вантажівки і здетонували боєприпаси, які там перевозили. На ранкових кадрах видно майже півтора десятка знищених транспортних засобів і тіла російських солдатів. Кожна така вантажівка могла перевозити до тридцяти п'яти вояків, тож експерти підраховують, під час нічного бою країна-агресорка могла втратити до півтисячі солдатів, що робить атаку на Курщині однією з найбільших російських разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Ситуацію на Курщині Москва тим часом класифікує як стихійне лихо. Російське Ем Ен Ес запроваджує в області режим надзвичайної ситуації федерального значення. Місцева влада продовжує провалювати евакуацію. Тим часом Служба безпеки України проводить ще одну унікальну операцію в історії воєн. Успішно збиває еф пі ві-дроном ворожий вертоліт. Це вже другий гелікоптер, який збили подібним методом. Офіційно Київ події на Курщині не коментує. У Європі проблем в українських діях не бачать, а от у Пентагоні наголосили, не бояться ескалації з боку Росії у зв'язку з подіями у Курській області. Заступниця речника американського Міноборони наголошує, просування Зе Ес У у регіоні відповідає політиці США.
Are aware of the U S policy and what we are supportive of.
Ми з самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які відбуваються через кордон, і від перехресних обстрілів.
Um, I think you know from the very beginning, we are supportive of Ukraine and their success on the battlefield.
Таким чином вони вживають заходів для захисту від атак, які надходять з регіону, що відповідає політиці США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості.
But as the dynamics have shifted on the battlefield, they've been able to actually push the Russians back further into Russian territory. But as they see attacks coming across the border, they have to be able to, um, have the capabilities to respond.
Тим часом видання «Вашингтон Пост» повідомляє, що на тлі подій на Курщині Київ просить Вашингтон дозволити бити ракетами «Атакамс» по російській території. Цілями мали б стати аеродроми, які Росія використовує у відповідь на Курську операцію. Це дозволило б українським силам утримувати частину території на Курщині протягом певного часу і дало би важелі впливу, необхідні для переговорів з Москвою. Чи задовольнить прохання Вашингтон, поки невідомо. Лише напередодні у Пентагоні нагадали, вони далекобійні удари по території країни-агресорки не підтримують. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.